Привіт! Мене звати Ольга Ткачишин, і зараз ми разом проведемо практику на збалансування голови та серця, розуму та відчуттів. І зараз тобі потрібно зручно вмоститися, так, щоб нічого не заважало. Заплющуй очі. Роби глибокий вдих через ніс, видих через рот. Ще один вдих, видих. І налаштовуйся на спокій всередині себе. Відчуй, як розслабляється твоя нижня частина тіла, стопи, ікра, коліна, бедра, таз. Відчуй, як розслабляються внутрішні органи, розслабляється живіт, груди, спина, плечі, руки. Тіло стає розслабленим, але водночас дуже важким. І зараз тіло ще більше розслабляється. І ще, і ще більше розслабляється. Розслабляється голова. Таке відчуття, що голова ніби стає м'якою і відкритою до нової інформації. Розслабляється зад голови, верх голови, брови.
Можуть приходити різні думки, але просто відпускай їх як повітряні кульки. Розслабляється обличчя, повіки, кінчик носа, губи, щоки, щелепа. І зараз перемістися у свій розум. Побач, яка неймовірна сила, який потужний інструмент у тебе є кожного дня. Твій розум обробляє величезні об'єми інформації. Він пам'ятає те, що було дуже, дуже давно. Він може заглядати у майбутнє і бездоганно виконувати ті задачі, які поставлені тут та зараз. Подякуй своєму розуму за те, що він так трудиться. Він вірно тобі служить. Але зараз спробуй відчути, наскільки процентів від нуля до ста твій мозок обробляє ту інформацію, яка не твоя, яка нав'язана, яка зафіксувалася, можливо, без твоєї на те згоди. Але були причини, чому вона зараз є.
І зараз побач, що твій розум – це не ворог твій, а вірний слуга. Можливо, йому потрібна допомога для того, щоб звільнитися, очиститися від навантаження того, що не потрібно, того, що зовсім не властиво тобі, обмежувальні переконання, нав'язані батьками, оточенням, школою, норми, принципи, структури, які нав'язані суспільством. А це все резонує з тобою. І зараз повільно від розуму спускайся в своє серце. Можеш поставити руки на серце і відчуй його. Відчуй, що серце – це дім твоєї душі. Відчуй свої відчуття. Відчуй те, як вони з тобою говорять. Відчуй імпульси, які йдуть від серця. Відчуй оцей внутрішній голос. Відчуй всі відповіді, які ти можеш отримати завдяки ньому. І це все доступно тобі кожної миті. Це для тебе. Це ти. Це твоя суть, твоє серце і душа. Подякуй своєму серцю за те, що воно щодня так невпинно працює, забезпечує твій організм та тіло життям. Спробуй зараз відчути стук свого серця. І зараз відчуй, як серце ніби збільшується. З кожним стуком воно все більше розкривається. Кожен стук стає все чіткішим. І таке відчуття, що серце не поміщається в грудну клітку. Таке відчуття, що воно виходить за межі твого тіла. Воно заповнює собою всю кімнату, заповнює весь будинок, заповнює все місто. Твоє серце, твої відчуття та любов торкаються всього і кожного. Просто так. Тому що це стан буття. Твоє серце продовжує розширюватися і охоплює всю країну, кожну живу істоту та предмет. Твоє серце охоплює всю планету. Тотальна вдячність та безумовна любов.
Твоє серце охоплює весь Всесвіт, який не має ні меж, ні початку, ні кінця. Твоя любов стає безмежна. Твоя любов стає невичерпним джерелом сили та енергії. І зараз оцю любов від серця направ своєму розуму. Побач, що це не голова якась погана, що це не мозок обмежує. Побач, що ти не є для себе ворогом. Просто зараз почни щоденно, щомиті відловлювати оці відчуття від серця і зі стану любові допоможи своєму розуму звільнитися від того, що обмежує, від того, що лякає, утискає, тримає у якихось рамках та клітці. Бо лише любов, безумовна любов, побореться без насильства, без руйнації, з любові. Зараз знову відчуй серце всередині себе. І відчуй, а який ти?
Це не обов'язково мають бути чіткі відповіді, можуть бути картинки чи абстракції, а можуть бути просто відчуття. Дай цьому бути, якщо це просто відчуття, які поки складно покласти на слова, нехай так і буде. З часом воно проявиться. Який ти? Чого ти хочеш? Що тобі потрібно зробити для того, щоб тотально жити по серцю, ще більше з'єднатися зі собою та жити своє життя? Які задачі зараз тобі потрібно вирішити для того, щоб відчути істинний спокій? І відчуй від серця, як ти можеш виконати ці задачі від серця. Розум, інтелект, інформація, знання. Нехай тобі допомагають цьому.
Нехай розум буде твоїм вірним слугою, а не ти слугою розуму. Відчувай себе, відчувай своє серце та душу. І запам'ятай оці відчуття. Почни думати серцем. Приймати рішення від серця. У буденності можеш, коли відчуватимеш тривожність, хаос думок, спускатися з голови на серце, грудну клітку і нащупувати себе. І таким чином з кожним разом все більше і більше втримувати конект зі собою. Побудь в цьому стані скільки тобі потрібно, а потім м'яко розплющуй очі та повертайся до життя.